Графи та графині, сьогодні озвучка твору «Блискавка», автор Lightning нуль один нуль один. В автора також є тікток. Давайте приступимо до озвучки. Частина один. Компас. Розділ один. Стихійні зброї. Частина один. Відправник. Блискавка скелястого шторму. Кому? Юдзін у дикі землі. Блискавка. Пишу тобі, Юдзіне, тому що мені потрібна допомога. Коротко введу тебе в курс справи. Як я приблизно зрозумів, лідер темних людей відправив одного з найсильніших солдатів на пошуки стихійних зброй. Що це таке? Я сам ще не зрозумів. У той момент, дванадцята нуль нуль, таємне сховище. Лідер і його помічники стояли на величезній платформі. Лідер залишився в тіні. Його обличчя не було видно. Помічник. Карлик, схожий на камінь, але з руками й ногами повністю складався з темряви, чорного згущеного згустку енергії. Помічник. Ви впевнені, що заради якогось компаса потрібно посилати одного з найсильніших солдатів темряви, найсильніших заражених темрявою людей, які носять імена чисел? Лідер. Цей компас дуже важливий. Помічник. Чому? Лідер. Він веде до стихійних зброй. Як я дізнався, ними було знищено попереднього темного володаря. Три. Викликали володарю? Лідер. Принеси мені компас. Він приведе нас до стихійних зброй. А також знайди собі тіло. Три. Три. Слухаюся, володарю. У той момент, коли прийшов три, я лежав відпочивав після останньої місії. Ти знаєш, що після неї я не в дусі. У той момент, чотирнадцята нуль нуль, вулиця Стику. Три. Принеси компас, знайди собі тіло. Я що, займатися не маю чим? Чому за такою дрібницею не відправили шосту? Відчуваю підходяще тіло. У той момент я відчув ту саму енергію, що й у весни, і вирішив перевірити. Як я дізнався, три вибрав верпуля, як нове тіло. Так це було. Три. Значить, компас знаходиться під цією хатою. Блискавка. Верпуль, чого твоя рука стала темною? Три.
Верпуль, значить його ім'я. Його більше немає. Тепер я володію його тілом. Тож вали звідси, непотріб! Інакше я тебе вб'ю. А тепер потрібно подумати, як дістатися до компаса. Я ввімкнув стихійні очі. Три. Круг на очах розміщені три блискавки. Значить, ти з клану блискавки. Я тебе точно вб'ю. Шипи смерті! Уся підлога вкрилася шипами, але я встиг зреагувати і підстрибнув перед тим, як шипи дістали мене. Ти знаєш, що стихійні очі дозволяють бачити крізь стіни. Блискавка. Бачу компас. Спроба не тортури, спробую дістати його. У той, у той же момент моя рука засвітилася, в ній з'явилася блискавка. Я вдарив нею по землі, схопив компас і вирішив відступати. Все, що я почув... Три. Іди знайди зброї, і тоді я їх у тебе відберу. Права верхня частина компаса засвітилася синім, і стрілка вказала на північ. Туди я й побіг. На той момент я не знав, що я один із майстрів.
Автор lightning нуль один нуль один. Посилання на автора я залишу в коментарях, а також, сподіваюся, вам сподобалися мої малюнки. Так, я їх намалювала сама.